Доброго дня, друзі, з вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є вкладиші шатунні різного номіналу. Вартість дві, три тисячі, дві з половиною. До двигунів Д двісті сорок, двісті сорок п'ять, виробництво Дайду Метал Русь. Для замовлення телефонуйте по номеру телефону в описі, переходьте на наш сайт M T Z крапка ком крапка ю а. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня. До побачення.